У чудака двигатель тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, залив і, блядь, не тик-тик-тик, да.
Восстанавливай, да. Ну, так це не то.
Ну це тик-тик-тик, щоб убрати. Я брав, щоб.
Тик-тик-тик. Короче, если у вас тик-тик-тик, то надо це заливати. Если у вас пук-пук-пук і дим виходить, вам надо загуститель.
Да. Нет. О, да.
Если у вас тече кап-кап-кап з двигателя, вам надо, есть такий стоплік моторного масла, да, <laughs> герметик.
Да. Да. Надо герметик новий. А плазму бачив?
Все.
А плазму бачив?
А если у вас хочеться, щоб двигатель співав, так щоб співав, то вам надо плазму. Доступно объяснили?
Ну тогда, ну так реально, если у вас застучал двигатель, вам надо продать машину.
Даже мені понятно.
Ось, залили оце. О, если у вас димить машина.
А если вам надо щось помить, пшик-пшик, ось дивіться. Brake cleaner, пшик-пшик.
Що ви мене обіжаєте, блядь? Цей жулік сам, блядь, стой не може балакати, бо в нього стояк, блядь, стає, наверное, з нею балака. Вона ще й блондинка. Дав мені. Ти єба! Я дивлюсь, мені кажуть, трохи виїхав.
Красава!
Я дивлюсь.